Фармадол таблетки від головного болю.
Не переказуйте пропаганду російських аутсайдерів. В Офісі президента України відреагували на скандальну заяву китайського посла у Франції. На дипломата обрушилася хвиля критики за слова про російський Крим. Лу Шайє також заявив, що держави колишнього Радянського Союзу начебто не мають статусу в чинному міжнародному праві. Франція нагадала про те, що Крим міжнародно визнаний українським, зокрема й Китаєм, і заявила про свою повну солідарність щодо суверенітету колишніх радянських республік. Якими ще наслідками обернулося це інтерв'ю, кореспондентка ТСН Катерина Федорченко розкаже більше.
Oui, dans l'époque de l'Union soviétique, mais il y a une.
Китайський посол у Франції на одному з французьких телеканалів. Журналіст запитує його, чи вважає він Крим українським, і отримує відповідь.
<laughs> Mais cela dépend de ce que comment percevoir ce problème.
Це залежить від того, як ви сприймаєте цю проблему. Є історія. Крим спочатку був російським, чи не так?
Ouais.
Саме Хрущов віддав Україні Крим за часів СРСР.
Mais il y a l'histoire. Le monde d'aujourd'hui traverse des changements géopolitiques, énergétiques et alimentaires sur relations sino-françaises.
Журналіст уточнює, що міжнародне право визнає Крим українським, але китайський дипломат не зупиняється і починає переконувати, ніби пострадянські держави не мають статусу в чинному міжнародному праві, бо буцімто немає міжнародної угоди, яка б конкретизувала їхній статус.
Elle est prête à sur le droit international, même ces pays ex-Union soviétique.
Одразу після цього ефіру у мережі з'являються коментарі обурених колег-дипломатів. Лу Шайє має явні проблеми з географією, або ж його заява протирічить офіційній позиції Пекіна. Такою була реакція посла України в Парижі.
Контрольне питання, кому належить Крим, як завжди, показове. Наступного разу непогано було б додати, кому належить Владивосток. Немає місця двозначності. Крим – це Україна. Радянської імперії більше не існує. Історія рухається далі.
На це скандальне інтерв'ю реагує і французьке МЗС. Із занепокоєнням просить Китай роз'яснити, чи були слова його дипломата офіційною позицією. А от балтійські держави після скандальних заяв вимагають пояснень від китайської сторони. Латвія називає слова Лу Шайє щодо суверенітету держави абсолютно неприйнятними. МЗС Естонії викликає представника Пекіна на розмову. А головний дипломат Литви наголошує, заява Лу Шайє пояснює, чому балтійські держави не довіряють Китаю посередницьку місію.
Якщо хтось досі дивується, чому балтійські держави не довіряють Китаю щодо посередництва для миру в Україні, ось китайський посол, який стверджує, що Крим російський, а кордони наших країн не мають законної основи.
Цей дипломатичний скандал показовий, адже Китай за понад рік війни досі офіційно не засудив дії Росії. Але це не завадило президенту Франції Еммануелю Макрону у своєму мирному плані робити ставку саме на Пекін як посередника. Президент Франції пропонує використати китайський вплив на Путіна у переговорах щодо миру, які, пише агентство Bloomberg, Макрон пропонує провести вже цього літа. За словами джерел видання, багато в чому цей план залежить від успіху українського контрнаступу.
Ідею Макрона вже підтримав глава МЗС Італії. Утім, критики такого плану зазначають, що поки французькому президенту не вдалося навіть вмовити китайського колегу Сі Цзіньпіня зателефонувати Володимиру Зеленському. Тож низка партнерів України висловлює сумнів, чи зможе Китай бути нейтральним посередником, якщо мирні переговори таки будуть. Катерина Федорченко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.